Всесвітньо відомий дніпропетровський мандрівник Сергій Гордієнко дав перше інтерв'ю після нападу. Нагадаємо, 30 квітня невідомий молодик вдарив його у спину шприцем, внаслідок чого Сергій Гордієнко потрапив у лікарню. Після обстеження і лікування він її залишив. Зараз продовжує готуватись до запланованої експедиції на Північний Кавказ. Цю подорож Сергій Гордієнко присвячує кривавим боям, які тривали у 42-43 роках минулого століття на Дніпрі і на Кавказі. Більш докладно далі. Інцидент стався у Дніпропетровській маршрутці 30 квітня. Хвилин за 20 після удару шприцем Сергію Гордієнку стало зле. Сьогодні чоловік розповідає, це випадковість, що став жертвою якогось відчайдушного молодика.
Место повреждения кожи на спине есть. Это случайность, это не намеренные какие-то варианты. Когда за человеком охотятся, это происходит быстро. Отчаявшийся человек, либо, возможно, не все в порядке с психикой.
Обстеження у четвертій лікарні показало, що він отримав не всю дозу під час ін'єкції невідомого. Серцевий ритм, тиск і роботу нирок вдалося стабілізувати. Вже наступного дня Гордієнко залишив лікарню. А поки пошуки нападника тривають, професійний мандрівник вже 9 травня вирушає у багатокілометрову подорож на Північний Кавказ. Чоловік, який прославився на весь світ відважними мандрами на Антарктиду через моря і океани, стверджує, дорога лікує.
И едем прямиком через Харьковскую область в Россию. И потом на Кавказ. И, собственно, восхождение будет совершено в течение, скажем, 10 дней. Там получается две вершины и <clears throat> 4 перевала.
Поки політики шукають шляхи до діалогу, пересічні громадяни мають висловити свою позицію щодо недопущення війни між Україною і Росією, стверджує мандрівник.
Вернуться к тем существующим еще аналоговым, добрым началам, которые всегда существовали между нашим народом. Народная дипломатия стоит намного выше, об этом еще говорил Сенкевич.
Попереду непростий багатокілометровий шлях, у тому числі сходження на вершини гір Софія і Псиш. Стартує відважна четвірка чоловіків від Монумента Слави у Дніпропетровську 9 травня. Назад мають повернутись 21-го. Євген Коптів, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.